Вистава називається «Намалюй мені баранця». За мотивами відомої повісті Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Вистава буде камерною, тобто на сцені будуть сидіти ще й глядач. Кількість місць обмежена, буквально десь 40, максимум 50 чоловік будуть стільці стояти на авансцені. І вся дія буде відбуватися буквально в 2 метрах від глядача. Тобто це дає змогу зануритись повністю в атмосферу вистави.
Насправді в театрі я не так давно, і це буде моя перша вистава.
Кого будете грати?
Я виконую роль Троянди. Мені потрібно відтворювати характер Троянди, її дитячі травми, те, як вона себе поводить, у цьому, мабуть, і заключається моя головна місія. Троянда імпонує мені і безперечно подобається.
От, ми запрошуємо всіх охочих, вхід вільний, але ми будемо збирати донати на ЗСУ.
Розкажіть, яку роль і як вона дається?
Ну, це "Маленький принц", то легко, там небагато слів є, якісь забираємо, щось додаємо, багато пантоміміки. Театр — це як дім для мене. Він дуже подобається. Я з малка ходив на акторську майстерність, любив там дивитись фільми.
Маленький принц, чи він схожий до вас?
Так, він схожий, тому що я дуже допитливий. А як так, а що це таке? І "Маленький принц" — це то саме копія.
Так, 35 років тому, це 1989 рік, 27 травня відбулася прем'єра в Калуші «Маленького принца». Це була моя найперша самостійна режисерська робота. Я тоді був студентом Калуського коледжу культури. Був великий скандал. Навіть спеціально збирали педраду. Це з одного боку було дуже добре, з другого боку не зрозуміло, як так студент, всі здають уривки, а він повноцінну виставу. Збирали педраду. Деякі мене називали дуже такими негарними словами, але, на жаль.
А гарними якими?
Гарними, що молодець, що спроба щось нове зробити, щоб нове.
В театрі я небагато, це буде моя перша вистава. Зараз ми будемо робити «Маленького принца». І мені дуже подобається моя роль, тому що я і бавлюсь, і допомагаю принцу розвиватися, пізнавати. Тікаючи від мисливців, я бачу його і починаю з ним якось контактувати та навчати його різних ігор. Театр, це навіть, я би сказала, мрія. Я також з маличку цим займаюся, з років так 3.
35 років назад. А що змінюється? Я розумію, що діти інші, ну тобто.
Абсолютно все інакше. Тобто за ці роки, ну, пройшлася кристалізація тих образів, ідей, що Екзюпері написав. І «Маленький принц» – це як похідна від цитаделі, яка спрощена варіант про ті цінності любові, дружби, відповідальності, щоб зрозумів навіть дитина. І то чому, вибачте, дітям, що я присвятив свою повість дорослому. Це така присвята, тому що його друг Леон Верт, він не сприйняв спочатку цей роман, він навпаки, дуже ж такий, і він, щоб до нього дійшло, бо в нього була дитяча душа. І він написав як казку про ті цінності одвічні, що таке любов, що таке вірність, що таке відданість, що таке порядність, ну все-все. І показав той наш світ, ті оці дорослі планети, там, що літають між ними, то це сатира на той устрій, але за ті роки, що в 43-му році була опублікована повість, я би сказав, що майже нічого не змінилося.